Вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І сьогодні, як і завжди, ми зустрічаємось для того, щоб познайомитися з цікавим посудом порцеляновим, дізнатися якісь нові факти з історії порцеляни. Маю надію, що вам буде цікаво. Але спочатку традиційно подяка всім тим, хто дивиться мої сюжети, хто підписується на мій канал, хто його підтримує таким чином, хто пише коментарі, ставить вподобайки і купує у мене в посуд. Отже, починаємо. Спочатку я пропоную вам три комплекти. Це чайні тріо приблизно одного віку. Це середина двадцятого сторіччя. Ну, по-перше, ми бачимо форму, яка нам нагадує саме цей період, період цього, посуд цього періоду. Ну і, звичайно, клейма. Інформація на клеймах теж нам дає е, можливість вважати, що це середина двадцятого сторіччя. Першою давайте роздивимось більш детально ось цю, цей комплект. Він дуже лаконічний, тут немає особливих якихось таких рельєфів, тут є тільки чашка, ручка на чашці, характерна для середини, для п'ятдесятих років, ніжка, ну і ось така форма. Всередині є оздоблення, є такий поясок і, і також деколь. Деколь у вигляді букету. Звичайне блюдечко, нічого особливого. І тарілочка. Тарілочка теж з таким букетом. Дуже, досить розповсюджений цей сюжет, і саме ці зображення багато хто має посуд з таким, з таким, з такою деколью. Але вона дуже якісна, вона дуже гарна, ну, дійсно, велика квітка шипшини, напевно, і троянда іншого сорту, квіти. Літній, я думаю, такий літній сюжет. Дуже гарна тарілка. Посуд цей в нормальному стані, в деяких місцях є потертості. Ну, стан колекційний, я так завжди кажу, маючи на увазі, що все ж таки є якісь деталі, які, можливо, не дають нам сказати повністю, що це, цей комплект в ідеальному стані. Але не забуваємо, що це середина двадцятого сторіччя, тобто це вже, напевно, ближче до антикваріату, ніж до вінтажного посуду. Забула показати маркування. Воно є. Ось така корона з написом «Баварія». Подібний я знайшла, подібне маркування я знайшла в інтернеті під назвою «Студія декорування порцеляни», яка діяла з тридцятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Ось, бачите, ця трійка, якщо вірити клейму, вона навіть ще до тисяча п'ятдесятого року була виготовлена.
Наступний комплект теж відноситься до середини п'ятдесятих років, ну, до, до середини двадцятого сторіччя. Ви бачите характерну цю, цю ж форму чашки. Воно має оздоблення у вигляді ось такого, такої матової поливи з градієнтом від синього, темно-синього до блакитного кольору. На чашці полива збереглася повністю. Тут є ще ось такий трафарет у вигляді золотих орнаментів. На блюдці і на тарілочці трошки є пошкодження поливи всередині, в центрі. Але разом воно виглядає дуже-дуже гарно. Це Йохан Зелтман, відома німецька компанія. Клеймо ставили з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І тут є ще одна, одна печатка, або якась організація, або якась людина святкувала сімдесятип'ятиріччя, і їй, напевно, дарували цей комплект, або, може, це навіть і сервіз. Дуже ефектне тріо, неймовірно ефектне, в гарному стані. Ось це друга трійка. Третій комплект має ось такий вигляд. Воно скоріше ближче, напевно, до, до арт-деко по своїй формі і по оздобленню. Неймовірно ефектне, але є невеличкі, я не скажу пошкодження, але постраждала позолота. Ну, по-перше, це Оскар Шалер. Клеймо ставили з сорокового по сімдесятий рік, але ми розуміємо за формою, що це скоріше п'ятдесяті роки. Поєднання позолоти, дуже яскравої позолоти з блакитним цим кольором, який теж прикрашений позолотою. Неймовірне. Ручка. Ручка дуже ефектна, теж вкрита позолотою, і вона добре збереглася. Так само прикрашене блюдце і так само прикрашена тарілочка. Є невеличкі потертості в деяких місцях на позолоті. Ну, камера цього не передає, на жаль. В деяких місцях ви бачите, ось, ось є такі і потемніння, і схід позолоти трошки. Я б сказала, такі подряпини в деяких місцях. Ну, я ж кажу, камера не передає. Неймовірно ефектне тріо в стилі арт-деко, на мою думку. Хочу додати, що всі, цей посуд, всі три тріо будуть виставлені в Telegram-каналі, ви зможете їх придбати, якщо захочете. Але підкреслю, що ціни вже, на, особливо на, на трійки, виросли дуже. І якщо в більш-менш нормальному стані посуд, то, звичайно, він коштує недешево. Майте це на увазі. І не тільки, не тільки тут у мене, в моєму регіоні, але я думаю, що і в інших регіонах Німеччини також.
Тепер я хочу представити вашій увазі шість маленьких тарілочок. Вони такої квадратної форми. Тут теж потемніла трошки позолота, бо вони старенькі. Деколь – це не, не малюнок, не розпис, це деколь. І це старенький Хученройтер. Таке клеймо ставили з сорок восьмого року по сімдесятий на них. Я їх теж буду виставляти в Telegram-канал. Наступне блюдо, досить велике блюдо, широке, я думаю, так сантиметрів тридцять, не менше воно шириною. Теж дуже знайомий малюнок. І тут, бачите, тільки одна деколь всередині, а по краям іде рельєф, дуже гарний рельєф. Хто розуміє, хто знає, той зрозуміє, що це Хученройтер. Це серія Дрезден. Тут є теж клеймо. І воно неймовірне, це блюдо. Я його пропоную до продажу. Наступне блюдо. Ну так, трапилось нам досить багато таких предметів. Діаметр двадцять сім сантиметрів. Воно мені страшенно подобається. Подивіться, будь ласка, тут всередині в дзеркалі, як то кажуть, білосніжна порцеляна і ось такий букет. Дуже-дуже гарний майсенський букет в чудовому стані. А оця частина вся, вона пофарбована. Зелений колір і такий блідо-блідо жовтий, ну я б сказала, ближче. Неймовірне оздоблення по краях і сама форма, ось тут теж таке, бачите, рельєф є. Є трошки такі потертості, але воно теж дуже стареньке це блюдо. Давайте подивимось на денце. Це Тішенройтер. Баварія, Тішенройт, це теж ближче до середини двадцятого сторіччя. Ось так. Декоровано у власній студії, написано. Причому написано англійською мовою. Ось таке блюдо, яке я теж пропоную до продажу. Одна знахідка, яку хотіла вам показати, вона теж має власника вже, це блюдо. Його діаметр близько тридцяти сантиметрів. Тут ручний розпис, тут тільки золота, оця золота така стрічечка по краєчку, нічого особливого. Але тут неймовірний ручний розпис. Ну, ми збираємо колекцію різдвяного посуду різноманітного, це вже декілька місяців. І мені трапилось, хоча тут є квіти нібито, але все ж таки ближче до різдвяного, до різдвяної тематики, мені здається, цей малюнок. Він дуже гарний, дуже такий детальний.
Красивий малюнок. І е, написано все це на е, тарілці е, від Розенталь. Е, розрасо-, розмальовано Хендгемальт, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, і є прізвище людини, яка це зробила. Сама тарілочка старенька, перепрошую. А ось робота виготов-, виконана понад двадцять років тому і дуже-дуже ефектна, на мою думку. Теж хотіла вам її показати. Наостанок декілька таких дуже милих предметів, практичних. Ну, по-перше, два, два спецовники порцелянові. Тут немає клейма, я не знаю, якої мануфактури, але стіл був за-, заповнений посудом від Віллерой, Villeroy енд Boch. Спецовники для перцю і для солі, напевно. У вигляді спаржі, це ручна робота, ручна, ручний розпис. Ну, я, наскільки тут є розпис, оці такі стрічечки, які їх перев'язують зазвичай. Це ось такі два предмети, які я не буду продавати, залишу собі. І два тістечка від Villeroy енд Boch. Подивіться на цю красу. Це невеличкі шкатулочки. Тут всередині вона, вона пола, ця легенька шкатулочка. Вона скоріше пасхальна або просто весняна, от з таким метеликом, з посуни, сунич, полуничка, напевно, або суничка е, зверху. Такий рельєф, розписаний вручну, звичайно, е, і вручну виготовлений. Або, напевно, може, форма все ж таки була якась така. Ось така одна, одне тістечко, а друге тістечко інше, скоріше різдвяне. Теж воно відкривається, закривається, але тут вже, бачите, тут є таке денце, і оця вся частина, вона взагалі шкатулка важча, ніж попередня, і вона така, ну, суцільно зроблена. Тут теж тістечко, можливо, кекс, але він різдвяний. Тут є і гілочка така, і горішки, напевно, якісь, мигдаль, напевно, є і гвоздичка, і цитрусове якесь, або лимон, або апельсин, напевно, апельсин за кольором. Ось така шкатулочка. Villeroy енд Boch виготовляє і такі речі. Ось ці дві шкатулки я теж виставлю на продаж. Отже, на сьогодні у мене все. Маю надію, що вам сподобалось. Щось припаде до душі, ви зможете придбати. Бажаю всім тепла, спокою, сил фізичних і духовних. До нових зустрічей. На все добре.